Друзі, вітаю! Я після ранку понеділка щось в мене так е, схотіла передивитися по загрозах, по регіонах, да, тому що такий був е, масований обстріл, і ось хочеться подивитися на початок, е, початок листопада, да, які, що буде по загрозах. Отак от ми, як ми провели жовтень, то яким буде, які будуть перші дні листопада. Дивіться, от знову ж таки карта, да? І піду отак по областях, буду говорити всі області, і потім Київ і Київську область е, дивимося окремо. Так, я буду говорити, на що звернути увагу. Починаємо з Волинської. Загроза ударів з повітря. Ракети, дрони, да? Загроза ударів на найближчі дні. Регіони України, загроза ударів. Так, Волинська. <clears throat> Рівне. Рівенська щось може бути, але буде відбито. Ну, тобто будуть, будуть відбивати. Житомирська. Щось може. Житомирська, так. І знову, бачите, щось іде, щось іде, є загроза, є відбивання, але може бути і прильот, будь ласка, будьте обережні. Чернігівська. Да, Чернігівська, знову, бачите. Ой, ніяк вони не заспокояться. Чернігівська, будьте обережні. Так, Сумська. Знову Сумська. І щось може, знаєте, зупинитися, щось знову з, е, зі світлом пов'язане. Може зупинитися, да? Ой, так. Львівська.
Ой, Львівська, будь ласка, обережно. Бачите? От тоді показало луна на Київ, і скільки в Києві було по енергоносіях, да? Тому, будь ласка, будьте уважні. Львівська область. Львів, Львівська область, да? Тернопільська. Тернопільська знову дим без вогню. Але туди, ближче до Хмельницької. Так, якщо вам так видно, ось тут Тернопільська, отак, ближче до Хмельницької. Хмельницька, Вінницька. Що це Вінницька таке, як без, без світла сидить? От наче і прильотів немає, а таке, що сидить без світла, не знаю. Так, Черкаська. Черкаська, будь ласка, обережно. Якщо повітряна, йдіть в укриття, тому що щось якісь тут жертви можуть бути, розумієте, і знову по інфраструктурі. Так. <clears throat> Не заспокояться вони, да? Полтавська. Полтавська також загроза є. В страху тримають. Харківська. Харківська також в страху, там таке. Давайте заново, да? Зараз затасуємо. Загрози по Україні, регіони, найближчі дні. Закарпатська. Ну, типу, як відбивають, да? Івано-Франківська.
Так, Чернівці, Чернівецька. Знову ж таки, бачите, щось може бути. Щось може бути. Працює П В О, але, будь, будь ласка, обережно. Вінницька знизу, там, де Одеська. Ну, ближче, да, до Одеської я. Так, давайте Одеська. Ой, Одеська обережно. Ви бачите, знову якась загроза стоїть. Загроза є. Є загроза прильоту. Миколаївська. Миколаївська. Може бути дим. І дивіться, скільки е, цих дронів. Боже, я так розкладаю, а вам нічого й не видно. Так. Миколаївська можуть бути пуски, так? Далі. Херсонська. Можуть бути, щось може бути ще й з жертвами. Запорізька. Так, що ми ще? Дніпро ми дивилися, Дніпропетровську. Не пам'ятаю, давайте ще раз. Дніпро. Знову ж таки, щось може бути по е, там, де світло. Да, бачите, можливо, де світло, щось зупиниться. Так? Ну що, давайте ще Крим глянемо. Ой, дивіться, а в Криму щось таке е, в, в страсі, да, люди, в страху, господи, як щось скажу. В страху знаходяться люди. Бачите, щось цікаво, що там буде в Криму. Так, і давайте Київ, Київську область. Київ, Київську.
Я чогось думала, що вони вже заспокоїлися, що вони вже провели жовтень і починають нове життя. Але ні, бачите, як не йметься їм. Київ, Київська область, загрози найближчі дні, загрози ударів. Київ, Київська область. Давайте Київ спочатку. Щось може бути Київ. От дивіться, йде як типу загроза, це що, це лівий берег? Там, де ближче, отак от, якщо тут Бровари, да, то отак. І десь центр, ну це центр, да, правий берег, і тут щось може прилетіти ще й з жертвами. А тут, типу, як відбивають, бачите, тут щось може прилетіти з жертвами. А там, де Бориспіль, там наче відбивають собаки. Давайте Київську область. Також викладаю по напрямкам. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні. Так, давайте Київська область. Загрози. Загрози ударів з повітря. Найближчі. Київська область в найближчі дні. Так, почнемо напрямок той, що вниз Васильків. Щось може бути. Щось може бути, я не знаю, може і відіб'ють. Може і відіб'ють, знаєте, але щось, щось може. Тут, типу, як, е, ну, дрони, да? Так, що в нас далі? Е, направлення Біла Церква. Ну, наче так, наче так нічого. Так, далі. Макарів. Макарів, да, Житомирський. Ну, траса Житомирська, я маю на увазі Макарівський напрямок. А, щось є якась загроза. Є якась загроза, але, типу, відбивають. Так, давайте далі. Ірпінь, Буча.
Знову ж таки, бачите, в страху щось там, щось, щось недобре. Ірпінь, Буча, будь ласка, обережно. Так, далі. Вишгород. Напрямок, да, Вишгородський. Так. Бачите, що робиться? І знову. Ви бачите, скільки? І щось таке знову можуть влупити, що перестане працювати. Розумієте? Так, отут зберу трошки, да? Якщо ви не проти. Щоб повна картина була, а то якось так є. Давайте тепер ми Бровари. Напрямок Бровари. Найближчі дні загрози ударів. Броварський напрямок. Ну, знову щось може бути, бачите? Так, Бориспіль. Бориспіль також щось може бути, якийсь прильот. Бачите? Так, і вниз туди що в нас там? Обухів, да? Ну, більш-менш, да? І ми з вами ще не подивилися, чи дивилися, я вже не пам'ятаю, Фастівський напрямок. Давайте ще так. Це, типу, йде от Васильків, Біла Церква, Фастівський, да, і отак Макарівський. От за Білою Церквою Фастівський, давайте. Є загроза з повітря. Є загроза. Ой, полетіло. Бачите, що робиться? Є загроза.
Хочу ще подивитись Вишневе Боярка. Якщо не проти ви. <laughs> Вишневе. Бачите, що робиться? Люди в страху. Боярка. Знову щось буде літати, щось будуть відбивати. Ой, люди, тримаємося. Я то думала, що воно вже все відстрілялося за сьогоднішній день, але ж бачите, що робиться. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні, бережіть себе і бережіть Україну.